Головні клубні баталії вже позаду. Настав час збірним вийти на перший план. Фінал чотирьох Ліги націй подарує нам поєдинки рівня вирішальних стадій чемпіонату світу. У першому півфіналі зійдуться Німеччина та Португалія. Німці єдині серед півфіналістів, хто ще не піднімав над головою цей трофей. Чи зможе Юліан Нагельсман потішити вболівальників, скориставшись перевагою рідних трибун? Великим плюсом для Німеччини стане домашнє поле. Фінал чотирьох повністю відбудеться на території німців, що робить команду Нагельсманна головним фаворитом на перемогу. У свою чергу, Португалія може розраховувати на вразливість оборонних побудов суперника. Втім, гості також зіткнуться з труднощами, адже багато їхніх ключових виконавців виступають за П С Ж і, скоріше за все, активно святкували тріумф у Лізі чемпіонів. Нудним цей матч точно не буде, просто тому, що нинішня збірна Німеччини практично не вміє діяти прагматично. Німці візьмуть м'яч під контроль і методично розгойдуватимуть оборону португальців. Команда забиває щонайменше один гол у тринадцяти останніх матчах поспіль. Водночас німці пропускають у дев'яти з п'ятнадцяти поєдинків. Засушити суперника рівня Португалії з її технічними і швидкими флангами навряд чи вдасться. Отже, прогноз на матч: Португалія. Тотал більше одного голу за коефіцієнт один вісімдесят дев'ять. Матч обіцяє бути напруженим до останньої хвилини, але ми віримо, що наш прогноз має всі шанси зайти. Якщо згоден, став лайк, підписуйся на канал і не забудь натиснути.